Не ходи за мною, золота моя смерте, забудь моє ім'я. Небо кольору кулі, куля кольору птаха, птах у самому серці. Не ходи за мною. Смерть одного – це мало? Як виміряти великість смерті, якщо всі ми перед нею рівно малі і записані в книгу крил метелика одноденки, яку читає веснянкуватий півень і снайпер по той бік цівки або цілушки житнього хліба, розламаного між чотирма людьми і старим рудявим собакою? Хто я між ними? До кого я дихаю? Смерть одного – це мало? А якщо йому 11 і він лежав під завалами? А якщо їй 20 і вона народила у Маріуполі? А якщо йому трохи за 40 і його розірвало міною? А якщо кожен другий із двору? А якщо таких тисячі? Не ходи за мною, золота моя смерте, забудь моє ім'я. Небо кольору кулі, куля кольору птаха, птах у самому серці. Не ходи за мною, не ходи за мною, не ходи. Жовтень 22-го року.